Всім привіт! З вами, як обично, я і Рома. І ви пам'ятаєте, як я що ми знімали, як Дорс пройшов. Ну, коротше, давайте я вже це виклала, так що в цьому більше не спам'ятовуємо. Коротше, ми вже погнали грабити. Ром, вези нас, щоб грабанути кое що. Що зараз відкрити? Почекай, зараз. Е, поїхали куди? Зараз я подивлюсь. Ага, тут зараз граблять. Поки що. Мгм, мало чого відкрито. Ну, до боса. Ну ти хочеш. Ну ти хочеш туди, да? Я вже поняв, куди ти хочеш. До речі, ви ж знаєте, що в нашому прошлому разі була інша машина. Рома затрейдився на таку нову машинку. В ньому до того було вертоліт за мільйон, і це просто кайф. Вона дуже швидка, вона із обновлення, але це не нове обновлення. Ну блін, ну. І скільки нам тут грошей дадуть, Рома?
А, не знаю. Хоч.
Бля.
Це є таке?
Ні. Тоді поїхали, а де це взяти? Ром, зараз я тобі зараз передзвоню.
А я щось скину.
Я мушу тебе було дуже погано чути. А де таку штуку получити?
Ну, я не знаю, мені якось її вбила. Може, на ко- А ну, я хочу трюк, а ні.
Та ні, ну ліпше не роби.
Щоб це перекрутити це.
Нам зараз би бажано би поїзд би грабанути. Та ну ти молодець.
Ой.
Да, поїзд зараз би. А поїхали по, але ми, напевно.
А, я вже кусачку мав. Я вже кусачку мав.
Да, ти отаку тачку мав.
Я собі кусачку мав.
Не знаю, чи ми встигнемо. Не знаю, чи ми встигнемо.
Хоч сто, сто.
Так то так. Так то так.
Що давай.
Я вилажу, я вилажу. Open, open door. Open door. Так, тихо, погнали. Open door.
Ти що хоч дощ буде?
Open. Та я не знаю.
Опа, баблішка, баблішка.
Все, сюди. На, бери і вилізай.
Так тихо, тихо, тихо. Тихо, дай я заберу. Двіка. Все, і тепер. А чого він зупинився? Там поліцо! А, ні. Це. О, він поїхав. Повезло.
На. Не Ну, це що?
А то я тільки що той чел поїхав. Та що?
Ну давай. Поїдемо на третій, я зараз візьму, просто я її щось сразу не можу.
М.
Пам'ятати цю косу.
Я собі збираю на. Як там, на Ламборгіні. І от тоді я вже почну, може, сам знімати. Що поки що якби.
Ні, талант не буде тяжко.
Ну, трохи, ну.
Знаєш чому?
Та я знаю, що ти, ще, що ти є той професіонал. Е, ну, ти просто ти професіонал, той обичний професіонал, який завжди хоче, <laughs> який вміє трейдити, все робити. Все той. Але м, от і, і любить хвастатись, да?
А за Назар просто то, що ти з себе ламба і дуже багато цих поліцаїв з цими, з крутими машинами, що вони хіба будуть доганяти і арештовувати.
Але ну мені ж треба хоча. Ну я її прокачаю на останній двіжок.
Там закрив.
От я хочу просто ламбу, що. Та ти не про. Ну, ні, ну я вже тоді буду.
Колесо. Колесо зараз буде.
Ага. Ой-ой-ой, як смачно! О, ми на двісті кілометрів погналися.
Я ще міг, стой, Назар, поки ти, ти не міг загружувати, я за цей час цю машину розігнав, знаєш за скільки?
Ну, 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 ну. А, ну, чекай, чекай. За скільки? Ну, ну, скі- за скільки?
Знаєш? Знаєш, за скільки, поки ти там розбирався, с- скільки я розігнався на цій тачці?
Ну, скільки?
двісті сімдесят.
М, То майже як обична машина їздить, тільки то, що на пару там кіл... на пару двадцятих, там десь двадцять з чимось там кілометрів або більше чуть-чуть е, перегнала та машина обична. Але насправді так.
Е, о, тут е, сама начальна машина така, що вона їде десь п'ятдесят дев'ять, десь так, е, а якщо На п'ятому значку десь сто макс.
Ні, ну за це для простої машини, яка коштує там, як моєї мами десь, то вона, ну то easy вообще, правда?
Музей, музей.
О, ти тоді давай, давай, погнали, погнали, та потім грабанем і п'ять тисяч заработаємо. дві тисячі двадцять дев'ять. І нам треба, дивіться, якщо ви хочете, то потім ми скоро будемо включати коментарі, да, Рома же?
От. Мгм.
І ви зможете писати, якщо ви з нами захочете знімати відеоролики. Три людини збуде, ну, скільки там місць? Коротше, дві, коротше, якась, якийсь один шість, шість, давай, Ром. Е, ми виберемо у людей, ми, ми, коротше, ми, коротше, определимося, скільки ми
Ми, е, ну, можемо взяти тільки дві е, е, людини, бо в мене тачка на чотири місяці.
Угу. То ми ж таки візьмемо, коротше, Ром, я быстренько йду ріжати каламбур. Все, я золота, я за...
А можемо застрелити на вертоліт, і ми можемо дев'яти. І, а, і ще застрелити на, може, ще там на якусь машину ще мільйон і ще одну.
Ну да. Так. Ага. Ой, блин. Обычная загадочка. Вот так. А тепер вот это я.
Що зробив?
Та я, я то, я от, я все тоже, я тоже, я тоже зробив.
А, ні, ж. Давай зроби. Затискай.
Все притиснув.
Зараз мільйон.
Все, давай, Ром, залітай. Ой, а ти так красивенько задрифтив. Давай тепер поїхали здавати. Бабето. Як розумієте, то я хочу собі на ламбу, за... я хочу на максималку викачати. Ну, але от це просто... Я хочу ламбу, тому що в мене дуже слабенька там машина за дев'ять тисяч. Я і так зараз, у мене зараз буде десь скільки то. Та да, в мене буде... У мене буде тридцять з чимось там тисяч. Давайте зараз подивимось. Так, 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 так. Ноль. Дополнительних грошей, але маю тридцять дві тисячі. Ром, е, що відкрито?
Ага. Що?
Так. Жалко то, що зараз оце і не відкрито.
А, ну, типу в пустині.
Да, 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 може там дуже багато грошей дають. Та там закрито, закрито.
Ну, там якраз треба буде три людини, щоб пограбувати то в пустині.
Ага, да, я знаю.
Так.
Поїхали. А ювелірку що не грабанули? Ні, вона вже закрилась.
Ювелірка вже закрита.
Ага.
Ну тоді до Ламборгіні, яку я хотів тільки що купити. Ой, не тільки що, а зараз прям даже хочу купити. Дві... Ні-ні-ні, Рома, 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 вали, вали.
Що, ззаді є поліцай?
Ні, ми вже, ми просто скоріше поїхали.
А я б хотів, щоб він мене доганяв, бо я і так не дожену. А ну, зараз я хочу розігнати машину. двісті вже. двісті тридцять. двісті п'ятдесят.
Та він ж.
двісті п'ятдесят. Ай, двісті п'ятдесят шість.
Ага.
О, кран відкрився в пустині.
О, але там нам треба ще якусь одну людину.
Я там проїде.
А, ну тоді давай, тоді валим, валим, валим на геліке. Такі ми двоє. А дивіться, але ми...
Ти там поліцай! Сядь!
Все, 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 валим, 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 валим на геліке. Ні-ні-ні, вали. Ну, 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 ну.
Ну, а що? Я професіонально.
Ти просто як...
Нашла цей поліцейський.
Ага, даже не зміг виїздити своєї машини. Він вже нас потеряв. О! Якраз один поїхав.
Якийсь шок. Просто заїхав визиваю.
Та ні, та він... Та він...
Я знаю, знаєш, чому я так знаєш, чому я так задумався зробити?
Та ну він... Чому?
Бо там був такий горбик, який мене би підняв, і я на нього наїхав і включив нітро, що я полетів вверх.
А, вот, та точно, да, да, я знаю цей горбик. Я так, я так колись збігав від поліції. Хе. Тоді, да, це було ще кайф, як, як я тоді збігав від, так, від поліції. Це вообще був кайф.
Все, давай, проходи.
Окей, давай. Іди, ти йди. Давай тільки давай так скоріше, бо що я тут же біжу, біжу, що... Ну, коротше, я почекаю, поки ти пройдеш.
Ні, можеш вже йти.
Окей. Ой-ой-ой. Це тільки що... О! Це тільки що було опасно!
Я маю що easy пройти.
Та ні, може, я тільки що чуть два рази не впав.
Ні, я себе жду.
Все, давай, давай, погнали, погнали.
О, давай.
<laughs> Я тільки...
Сам всі, іди, іди ти перший.
Та я знаю, що тут буде.
Бо, бо зараз е, я знаю цей фокус, бо мене цей друг підстав, який е, купив е, той, як Вольсбайк. Він е, той перший пішов, а сам було спочатку яма, бо він пішов, а я не замітив і впав, але я пішов, я того пропустив.
За десять тисяч! Тисяч. Ой.
І почекав, поки вона.
Вже п'ять тисяч.
Бо я не хотів опять все робити.
Давай, давай, давай. Зараз відкриється. Давай вставай біля мене.
Ну, ти перший поїдеш.
Ага, вот. А чого воно здвигається? А чого? А чого воно?
Ну, зараз воно відкриється. О, все. Давай їдь перший.
О, все. Окей. Та ну блін, ну той челік говні.
Зараз ти поїдеш, а потім я.
Все, я поїхав, давай, я поїхав. Ну і полетіли. Як це епічно. Тут, тут найголовне не потратити. А я встиг, а я зміг. Коротше, там на рубільник теж нажимаємо, що я поїхав і нажав на той, на той рубільник, окей?
А я не зайшов перш на рубільник, але поїхав іншу.
А, ну тоді добре.
Я зараз за тобою приїду. Бо я сам близько біля свого храму буду, підійду на машині, приїду.
Окей. Окей. Ну що я, напевно, буду біля того. Я, напевно. Ну так, я там, де. О, мені зразу дали. Ну, ну, ну! Тисячу плюс! Єй! Oh yeah, oh yeah, oh yeah. О, сорок тисяч, все, все, все. Це просто мій люкс фарм, просто сорок тисяч.
Любов зі мною дуже легко фармити щось.
Да, може тут, тут мені просто випало і мені зразу сорок тисяч насипало. Ну, типа не зразу, а прям трохи от.
Я так така моя Сашка ще залишилась.
О, я тепер ра... раз, два, три, чотири, п'ять.
Я вже поїхав за тобою.
Почекай, воно тут не відкривається.
Я вже їду.
А во, від... тут відкрилось, окей. У мене. От ви то є тут.
Опа, почекай, я зверху вилізаю.
<laughs> Космолет називається. Так, що відкрито?
Я вже тут топчик машину.
Ну да, топчик, топчик. От заміть машина раз, але то ні.
Ну, зараз розігнати. Бо нічого не відкрито.
Давай.
Не знаю, що відкрито, бо воно так два.
Окей, давайте ми тоді закінчуємо ту серію, може тут все закрито. Окей, давайте ми тоді закінчуємо цю серію, може тут все закрито. Окей, давайте. Все, давайте, до побачення, з вами був, як обично, я, Рома. Вставай тут, м, тут біля тої машинистої. Ой, як це називається? Коротше, все, отут ти вставай. Всім до побачення. Блін, втікай. Коротше, Ром, втікай. Всім до побачення, ми зараз будемо прокачуватися.